Друзі, привіт! Passat V8 Alltrack. Ну, повнопривідний, ще недавно такий бажаний. Як бачите, ніби і непогано, бо людина взяла і собі вже там щось прибирала, собі вже щось доглядала, але все одно, каже, запах. На потолку є двіжуха, каже, кермо, каже, затерте, треба помалювати. Тут канти позатирані, треба помалювати. Це все, каже, коротше, каже, сідухи нормально не вон простірнути. Каже, щось там хімкою тер, тер, каже, я вже вирішив приїхати зробити і вже кайфувати. Зараз покажу, що потолок. Особо нема, бо, каже, людина вже помила багато чого, багато чого повитирала. Нема ні реставрація шкіри. Ну, типу, от, і мийка потолка. Ну, і я вже все буду мити, простірувати вже по-своєму, бо інакше не вийде, все одно буду стирати потолок, то воно понакапає, понападає, все одно треба буде перестірувати. Друзі, відпарений пасатик з помальованим кермом, все красиво. Тепер можна кататися, кайфувати, тримати за нормальне щось свіженьке, гарненьке. Також оці всі канти помальовані, полаковані. Бачите, не видно вже такого, що воно таке зношене. Пролаковано, все красиво. Також я не зазняв, тут ручка була дико затерта, ручку теж відновлено. Ну і все, і машинка освіжилася, промилася, багато чого змилося. Насправді, хоч вона візуально була і чиста, але багато косметики, тому так плотно помилася. Основне, що у нас було по проблемі, чому проїхали, це потолок, друзі. Потолок теж гарно помився, всі стоечки помились. Все гарно. Так, дуваємо за машини, доглядаємо, а кермо поки ще не повністю стерлося, можна малювати, це недорого, а якщо вже добре втерли, то вже перетяжка, друзі, перетяжка.